Шахрайська схема на OLX, яка працює останнім часом. Можливо, ми більше не побачимось з тобою в стрічці, тож я прошу тебе підписатися. Тут я розповідаю про шахрайські схеми та кібербезпеку простими словами. Ви викладаєте популярний товар на продаж на OLX, можливо, берете рекламне просування всередині платформи, і тут вам починають писати як звичайні люди, так і шахраї. Основна задача шахрая – вивести вас з діалогу всередині платформи OLX на сторонній сервіс, наприклад, до діалогу в Телеграмі, щоб там вже психологічно обробити вас, підсунути фішинговий сайт і впарити вам OLX доставку або щось подібне. Тож яка маніпуляція зараз працює? Шахрай пише: "Доброго дня, мені сподобався ваш товар, такий-то, такий-то, але я військовий і зараз на позиції. Тут поганий зв'язок, краще напишіть дружині, ось її телеграм". І скидає посилання на телеграм псевдо-дружини. Вона у вас його придбає, дякую. Тобто шахраї почали прикриватися військовими. Тож давайте розберемо. По-перше, на нуль з собою ніхто не бере телефони з військових, бо вони для засобів радіоелектронної боротьби русаків світяться як прожектор в полі. І ніхто з нуля не буде вести переписку на OLX, це точно. По-друге, запрошують перейти в Телеграм, щоб там спокійно вести з вами діалог і сама платформа, щоб потім не забанила, якщо вони будуть закликати до певних дій. Наприклад, будуть розводити вас клікнути по фішинговому посиланню, там вже ввести свої реквізити картки, де в принципі вони і знімуть всі гроші за допомогою маніпулятивних діалогів з вами. Ну і по-третє, OLX вже розробив спеціальний розділ на сайті, де є можливість перевірити будь-яке посилання, яке вам скидають, і зрозуміти, чи це дійсно угода з OLX доставки, чи це фейкове посилання. Просто переходите, вставляєте своє посилання, яке вам скинули, і перевіряєте. Якщо результат зеленим світиться, значить все ок, посилання нормальне. Якщо світиться червоним, це не ок, це спроба шахрайства. Не вздумайте вводити будь-які персональні дані та дані своєї карти. Прошу вас поширити це відео та попередити своїх знайомих та друзів, що зараз існує така схема. Якщо відео сподобалось, з вас лайкосик, зберігайте, поширюйте. Дякую за увагу.